Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Знайди на фото». Подивіться, до нас в гості завітав чарівний фотоапарат. Він дуже любить фотографувати все навколо. Та пропонує вам пограти в дуже цікаву гру. Вам потрібно буде розглянути фотографії та знайти на фото іграшку або тварину. Наприклад, розгляньте ці зображення. Знайдіть, будь ласка, фотографію котика. Так, ось вона, вірно. А зараз розгляньте фотографії та знайдіть фотографію, на якій зображено м'ячик. Так, ось вона, розумнички. А зараз розгляньте ці зображення. Чи є на них мавпочка? Поміркуйте, уважно подивіться. Так, ось вона. Фотографія, де зображена мавпочка. Молодці, дітки. А зараз розгляньте ці зображення та знайдіть, будь ласка, фотографію зеленого автомобілю. Так, ось вона, розумнички, дітки. Ви добре попрацювали, малята, та знайшли усі потрібні фотографії. Сподіваюсь, вам сподобалось грати з нашим фотоапаратом. До зустрічі, дітки!